Цей філософ ще за життя став легендою. Чутки перетворювали його то на пророка, то на шахрая, то на міського божевільного та героя анекдотів. Він не створив цільного вчення, але все його життя було зразком служіння філософії. Ідеальний кінік Діоген з міста Синоп отримав прізвисько «Небесний собака». Діоген жив в IV столітті до нашої ери. Відомо, що він народився в родині високопоставленого чиновника у місті Синоп на території сучасної Туреччини. Коли Діоген був молодий, його, викривши в карбування фальшивих монет, вигнали з рідного міста. Діоген не заперечив своєї провини, але що ж штовхнуло на цей шлях юнака з багатої родини? Легенда говорить, що він почав чеканити фальшиві гроші не заради наживи, а через пророцтво дельфійського оракула. Коли юний Діоген звернувся до нього з питанням, чим варто зайнятися, щоб домогтися успіху в житті, оракул відповів: «Перекарбовуй монету». Діоген поставився до пророцтва буквально. Насправді, як говорить ж легенда, оракул мав на увазі інше – переробляй державний лад. Вигнаний з рідного Синопа, Діоген відправляється в Афіни, де знайомиться з грецьким філософом Антисфеном, засновником філософії кінізму. Антисфен вважав, що людині потрібно зневажати вкоріненими забобонами і що вона повинна бути вільною від законів суспільства, як бродячий собака. Собака грецькою кінос, і тому прихильників філософії Антисфена називали кініками. А слово «цинізм», яке походить від назви філософського навчання кініків, у наш час набуло нового значення. Тепер це не стільки неприйняття законів суспільства, скільки заперечення встановленої моралі та культури. Діоген став найфанатичнішим учнем Антисфена. Гадаючи, що мораль полягає у відсутності потреб та аскетизмі, Діоген відпустив єдиного раба, з яким прибув в Афіни, перемінив свій одяг на лахміття, взяв торбину і став жити на вулиці. Взимку він ночував на кам'яних сходах, а в літню спеку лежав на розпеченому піску.
Діоген прагнув стати живим втіленням ідеального кініка. Він навіть дорікав своєму вчителеві за те, що той не дотримується власних постулатів, і називав Антисфена трубою, яка не чує свого заклику. Діоген відправився мандрувати по Греції. Коли його запитували, звідки він родом, Діоген відповідав: «Я космополіт, громадянин світу». Одного разу самотній беззахисний проповідник потрапив у руки піратів. Вони продали його в рабство Ксенаїду, багатому жителеві Коринфа. Ксенаїд захопився незвичайними ідеями філософа і віддав йому в навчання своїх синів. Незважаючи на всі життєві перипетії, Діоген був вірний філософії кінізма. Залишаючись до самої смерті рабом, він цінував внутрішню волю, яка робила його щасливим. У своєму аскетизмі Діоген доходив до крайностей. Один раз він побачив, як дитина п'є зі струмка, зачерпуючи воду долонькою. Це настільки вразило філософа, що він одразу ж викинув із своєї злидарської торбини чашку, говорячи, що людині не потрібно нічого особистого, що їй все дано вже від народження. Філософ Кінік, прозваний небесним собакою, поводився як бродячий пес, зневажаючи суспільними законами та кидаючи виклик звичним традиціям. За легендою, Діоген використовував як своє житло стару бочку. У сонячний день він ходив з ліхтарем. А коли його запитували, що він робить, філософ відповідав: «Шукаю людину». Люди говорили йому: «Діоген, ти вже старий, чи не час тобі заспокоїтись?» Він відповідав: «Я наближаюсь до фінішу. Тепер час прискорюватися, а не зупинятися». Своїм способом життя, надзвичайною дотепністю та невгамовною енергією філософ Аскет здобув славу в Греції та за її межами. Існує легенда, що Олександр Македонський перед тим, як відправитися в черговий похід, спеціально шукав зустрічі з Діогеном. Нарешті великий полководець побачив мудреця, який відпочивав в кипарисовому гаї недалеко від Коринфа. Всемогутній Олександр підійшов до злиденного філософа і сказав: «Проси в мене все, що захочеш». Тоді незалежний та гострий на язик Діоген вимовив: «Не затуляй мені сонце». Історичні хроніки повідомляють, що філософ дожив до глибокої старості. Пророцтво дельфійського оракула здійснилося. Все своє життя Діоген розхитував основи суспільства. Він перекарбовував монету суспільної моралі та став знаменитим.
Філософ кінік Діоген Сінопський став символом вільної та щасливої людини. І навіть всемогутній Олександр Македонський незадовго до смерті сказав: «Якби я не був Олександром, я б хотів бути Діогеном».